Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Війна в Україні триватиме щонайменше ще 2 роки, Кая Келлас повідомила. Витерпимо. Вона зазначила, що ситуація зайшла у глухий кут, а Росія відчуває дедалі більшу зухвалість, про що свідчить напад на Польщу. Україна навчатиме польських військових збиттю дронів, повідомляє Reuters з посиланням на джерела. Президент Зеленський заявив, що українці готові запропонувати допомогу щодо цього питання. За його словами, прем'єр Польщі Туск вже погодився направити військових представників до України. Моніторинг Мінфіну: продукти дорожчають, попри офіційну дефляцію. В Україні продовжує гальмувати офіційна інфляція. За даними Держстату, у серпні споживчі ціни не тільки не зросли, а й знизилися на 0,2%, а продукти харчування подешевшали ще суттєвіше на 0,9%. Мінфін розбирався, чи відповідає ця тенденція нашим власним спостереженням у магазинах. А ваше яке відчуття, збільшуються ціни чи ні? Шановні глядачі, якщо у вас є стрес під час війни, у нас є рішення. CBD допомагає відновити спокій, покращити сон та повернути баланс у щоденному житті. Підписуйтеся на наш канал, щоб дізнаватися більше та замовити. Ось посилання тут. Також, шановні глядачі, якщо вас цікавлять інвестиції від 1000 гривень вкладати в нашу державу, враховуючи військовий стан, військову ситуацію і війну в нашій країні, мається на увазі військові облігації, то поставте плюс в коментарях. Ми збираємо групу для того, щоб комплексно вас проконсультувати. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня!